Японія відмовляється від мирного атому. Уряд країни оголосив про те, що кількість АЕС на території держави зведуть до нуля. Утім, триватиме цей процес доволі довго. Звісно, нових станцій будувати не будуть, але ті, які діють, повинні ще закінчити свій життєвий цикл.
強力な外交の大 前提 は国 力です。
Наразі ми маємо подбати про те, аби забезпечити населення країни електроенергією.
これも間違いありませ
Для цього нам слід знову ввести в експлуатацію станції, які пройшли профілактичний огляд.
ん。で、そう いう中で、なんと かですね、日 本を再生する ための、
Але ми будемо це робити тільки після отримання згоди місцевих жителів.
かつ、
Нині в Японії з 54 атомних реакторів працюють лише 12. Частину з них вивели з ладу сама стихія 11 березня. Ще кілька зупинили після катастрофи на профілактичний плановий огляд. Наразі японські посадовці планують провести для АЕС ще стрес-тести.
最近のやはりしかし円高 は非常に急激で、そ の日本の 経済にとっては厳しい 状況であるこ とはもう 疑いのない事実でございま す ので、過去の経緯経過か ら見てもですね、や はり行き過ぎた円 高っていうのは 世界経済にとって決していい 影響を及ぼ さないと私は思っておりますので。
Насамперед, ми маємо пересвідчитися в тому, що наявні АЕС не становлять загрози для громадян країни і тим паче не роблять Японію небезпечною для решти світу. Тому всі атомні електростанції в країні пройдуть стрес-тести, і тільки потім уряд остаточно вирішить їх долю.
Наразі атомні станції забезпечують 30% електроенергії в Японії. Якщо посадовці вирішать від них відмовитися, знайти альтернативні джерела енергії їм доведеться вже до кінця 2012-го, прогнозують фахівці.